Догляд за малиною ранньою весною. В даному відео розберемося, що я робив, це внесення попілу, для чого і для чого внесення гною. Трішечки зачіпимо агрономії, розкажу, який вміст яких елементів у гної-перегної. Також само зробимо невеличке оголошення на цей рік і розберемося по пунктах, що де як. Це єдине відео, якого у мене на каналі немає, це саме догляд ранньою весною за малиною. Але для початку повернемося на 2 місяці назад щодо золи, де я розказую, для чого це потрібно і що це нам дає. Середина січня, участок малини. Що я роблю, чи взагалі потрібно робити? Зразу хочу сказати, у відео показувати особливо нема нічого. В основному слухати. Тому розпочнемо. І чи взагалі це потрібно робити? Спірне питання. Я буду говорити особисто за себе, що я роблю. А для вам подам інформацію, а ви вирішуйте. Ось наша зола. Це чистий природний кальцій, обов'язково має бути з дерева. Цю частину участку я вже вкрив. Вкрив своїм же ж малинником коріння, передавали приморозки, з них упаде листя, перегній буде. Така дискусія цікава, чуть-чуть зачіплю. В агрономії люди розказували, такий відеоролик, стаття писала, що спочатку росло дерево, опадало з нього листя, перегнивало, і дерево саме себе підкормлювало. Пізніше на цьому дереві появилася мавпа, яка вирішила, що можна з цього дерева спуститися, позгрібати це листя і спалювати. Ну, щось таке. Листя я нічого не спалюю, все йде в мене на компостну яму. Тому в природі ми не шкодимо, скажімо так. Вкрив для чого я? Приморозки і щоб затримувало сніг. Це основних дві причини. Погода, звісно, дуже тепла, малинник проростає, є листячко, є молоденькі пагінці. Це просто кошмар. Ну що ж, повернемося до нашої золи. Це кальцій, і для чого його потрібно вносити? Малина за весь сезон себе дуже сильно виснажує, і вміст азотних добрив, хто вносить органіку, закислює ґрунт. Таким чином ми зможемо стабілізувати ґрунт, це з часом все проникне у наш ґрунт.
І зола не є агресивним, тобто нашкодити ви нічим, не нашкодите своїй малині ніяк. Пізніше будемо вносити азотні добрива, органіку знову ж таки. І це все ми зможемо стабілізувати і дати хороший старт для малини на період вегетації. Щодо азотних добрив, азотні добрива і погодні умови – це є перші два фактори, які впливають на стан кислотності ґрунту. Тому азотні добрива і кальцієві добрива комбінують одночасно. Тільки враховують, який поріг комфорту потрібен для тої чи іншої рослини. Для ягоди це в межах нейтральних ґрунтів. Тому відповім зразу ж на питання: попілом ви не нашкодите. Розсипаю ось так, десь на кущ по савку, небагато, тому що для старту цього повністю хватить. А по весні все рівно ще будуть вноситися добрива. Проста схема для хорошого старту. Знову ж таки, нічого ви не нашкодите. Ну що ж, з попелом ми з кальцієм розібралися, азот і кальцій. Повертаємося на початок весни, розберемося, що я тут вносив, але для початку зроблю невелике оголошення. Відео в тому форматі, як в мене і були, без реклами і чисто інформаційний характер, так вони будуть продовжувати. Ніяких шоу я створювати не буду. Чисто інформація, бо закладений канал як власний бізнес на землі, аграрний бізнес. Хотілося спробувати цю всю справу, розвинути і зламати стереотипи, окупити це якомога швидше. Головне, щоб стабілізувалася ситуація в нашій країні, а все остальне буде. Ну, в минулому році я результатом цілком, це м'яко сказано, задоволений. І у цьому році хочу все це завершити з Ютубом. Канал буде працювати, просто не в такому режимі, тому що думаю, що не варто одне те саме перезнімати кожного року. Взагалі не розумію, для чого це потрібно робити. І, скажімо так, таким чином, якщо виходжу в чистий ноль, завершую діяльність на Ютубі. Канал не видаляю, відео будуть деякі по нових якихось проектах, можливо. Ну, але одне те саме вже знімати ми не будемо. І по завершенню сезону у 23-му році зробимо в кінці розіграш як заключення між людьми, які довгий час зі мною. Ну що ж, повернемося до нашого участка малини. Внизу, ось це, де я знімаю, буде вноситися азот, курячий послід, а верх у нас вкритий гноєм. Чому? Зараз я зачитаю вам статтю, я у групу Viber її скидав, люди вже ознайомилися, який склад органіки. У гною різних тварин в середньому міститься у відсотках: води 75, органічної речовини 21, загального азоту 0,5, засвоюваного фосфору 0,25, окису калію 0,6. Тобто усі елементи основні і мікроелементи у нас присутні. І ось таким способом я, скажімо так, одним вистрілом вбив двох зайців. Що ще хочу такий важливий пункт прочитати за органіку. Органічні добрива відіграють значну роль у накопиченні запасів гумусу, рівень якого при постійному використанні хімдобрив зменшується. Фактично гумус є енергетичною базою біологічних процесів, що відбуваються в ґрунтах, джерелом доступних для рослин мікро- і макроелементів, фізіологічно активних речовин, а також сорбентом пестицидів і важких металів. Гумус містить близько 97% всіх запасів азоту, 60% фосфору. Вміст гумусу є одним з найважливіших чинників родючості ґрунту, оскільки саме від нього залежить створення водостійкої структури, поліпшення аерації, регулювання поживного режиму і фізичних властивостей ґрунту. Ось для чого я вношу органіку. Плюс у мене її велика кількість. Звичайно, без хімічних добрив нікуди не дінешся, але їхня ціна і наявність органіки, тому в мене прихильність до органіки. Це я все роблю на своєму участку, свою думку нікому не нав'язую. Власники великих площ, одразу хочу сказати, там не потрібно грати мускулами. Я думаю, що у вас з хімічними добривами усе гаразд і все буде добре. Так само ж я використовую хімічні добрива, тільки у менших нормах. Усім дякую, усім щасливо. Думаю, відео стане корисним.